Пропоную рецепт досить бюджетного, але смачного пирога з картоплею і сиром. Він чудово підійде до бульйону, проте із чаєм не посвариться. Готувати починаємо з начинки. Для цього відварюємо картоплю у кожушках до готовності, але не переварюємо, щоб вона легко різалася кубиками. Цибулю дрібно нарізаємо і обсмажуємо на олії до золотистого кольору. Додаємо тертий твердий сир, сіль, перець і спеції, італійські трави, томати з часником і з базиліком. Можна порізати шматочок ковбаски. Для тіста у розтоплене і трохи охолоджене масло додаємо кефір, яйця, цукор, сіль і збиваємо до однорідної суміші. Всипаємо борошно, розпушувач і замішуємо тісто, як густа-густа сметана. Форму змащуємо олією і посипаємо або борошном, або панірувальними сухарями, або застилаємо пергамент. На дно викладаємо тісто трошечки менше, ніж половина. Викладаємо усю начинку і добре розрівнюємо. Зверху викладаємо решту тіста в декількох місцях, так нам легше буде його розрівняти. Пиріг випікаємо у попередньо розігрітій духовці хвилин 30-40. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Смачного!